Коротше, подивився я нещодавно новий фільм "Сіра людина". Думав, зараз як побачу конкурента Джейсону Борну та почну насолоджуватися епохою, в якій знову знімають бойовики не на зеленому екрані, а ще й з крутою режисурою та акторами-зірками на головних ролях. І на це були причини, адже "Сіра людина" вважається найдорожчим проєктом Netflix за всю історію існування медіагіганту. Так, були "Червоне повідомлення", "Не дивись вгору", а також фільм з Райаном Рейнольдсом, який я навіть не хочу називати в цьому огляді. Я ж не хочу, щоб через це ваш IQ знизився на декілька балів, вірно?
Ти такий тупий, що навіть ображати шкода. Дякую.
На головній ролі в найдорожчий блокбастер Netflix були взяті такі актори, як Райан Гослінг, Кріс Еванс, Білі Боб Торнтон та не актриса, але красуня Анна Де Армас. Коротше, очікування були великими, як і тупість однієї сусідньої держави. Ну і після перегляду стрічки я не знав, що й думати. Ні, насправді, це не просто такий вступ аля
Таємниця, яку ви дізнаєтесь лише в кінці ролику.
Ні, "Сіра людина" на даний момент найдивніша стрічка цього року. На кожен плюс знаходиться такий самий за розміром мінус, на кожну перевагу або родзинку багато російської музики та політиків, тобто обмеженого та примітивного. І тут справа не в тому, що цей фільм не для всіх, а навпаки, це масове кіно, яке повинно сподобатись середньостатистичному глядачеві. Але давайте спочатку розповім трохи сюжету та джерела натхнення цього фільму, щоб вам було трохи зрозуміліше, про що йде мова. Фільм є екранізацією романа "Сіра людина" за авторством Марка Грейні. Я, звісно, не читав такі глибокі та розумні книжки, проте за рецензіями це симбіоз робіт Тома Кленсі та сюжету пригод Джейсона Борна.
Jesus Christ. That's Jason Bourne.
Jesus Christ, that's Jason Bourne.
Так, цього самого Джейсона Борна. Шпигунство, таємні агенти, зрада та поганці у кріслах високопосадовців – звичайні елементи будь-якого шпигунського роману, але зовсім не кожна книга може бути правильно екранізована. Спитайте я легенду, Ерагона або четверту фазу Марвел. І знову ж за західними рецензіями можна зрозуміти, що якраз книгу досить непогано перенесли у сценарій стрічки. Але давайте поглянемо тепер на цей сценарій і сюжет ближче. Звернувшись до української Вікіпедії, можна знайти такий змістовий опис сюжету. Фільм розповідає про противостояння професійних вбивць екс-оперативника ЦРУ Кортленда Джентрі і його колишнього колеги Ллойда Гансена. І цього досить мало, навіть для фільмів у жанрі бойовик. Але з вашого дозволу я трохи доповню цей манускрипт лаконічності. Персонаж Райана Гослінга – це не просто агент ЦРУ, а колишній ув'язнений, якого завербували на службу для спеціальних завдань за протоколом секретної програми Сієра. Але, на жаль, не цієї Сієри.
Окей, на одному із завдань після вбивства цілі він розуміє, що виконує злочинні накази. До того ж він знаходить дивну флешку, за якою починається справжнє полювання. І просто цікавий факт від мене: людина, яка розуміє, що виконує злочин, вже набагато розумніша, наприклад, аніж 140 мільйонів людей, які проживають десь по сусідству від України. І навіть не знаю, про яку країну я можу говорити. Увесь наступний сюжет можна описати лише словами: кудись біжимо, їдемо, летимо, підкрадаємось. І після цього нас плавнесенько переведуть до третього акту історії, в якій герої будуть рятувати заручницю, влаштовуючи якусь чорнобаївку прямо в Хорватії.
Усі двері замкнути.
Битися з лиходіями в Хорватії та чилити в басейні під промені ранкового сонця. І так, чилити – це обов'язковий пункт у райдері Райана Гослінга у будь-якому фільмі. Невибагливий сюжет, так? Але come on, напишіть мені хоч три фільми в коментарях, де сюжет був сильною стороною шпигунського трилеру. Серйозно, напишіть, це буде корисно для алгоритмів YouTube. А може ще поставити лайк, ну і дзвінок. О-о-о, а ще, будь ласка, це найголовніше, будьте у безпеці та щасливі. І на цьому все, дякую. Повертаємось до огляду. А ось що в картині чудово, це локації, сама зйомка та екшн сцени. Всі ці елементи працюють завдяки братам Руссо, які зняли в кар'єрі одразу два найкращі фільми Марвел: «Месники. Війна нескінченності» та «Капітан Америка. Інша війна». І так, я сказав, два найкращих. Я не знаю, як це працює, але ось так от. Митці не помилились і в цьому проєкті. Якщо є перестрілка, ви завжди будете розуміти, де і хто стріляє. Якщо хтось б'ється, те ж саме, всі чітко та зрозуміло. Кути зйомок, зйомка з дронів та обліт камери – все на дорогому голлівудському рівні. Бюджет у 200 мільйонів не відчувається, звісно, проте це не халтура, а певно один з найкрасивіших фільмів року. Більше нього мене вразили локації та зйомка лише у Top Gun Maverick, огляд якого ви можете знайти на каналі. Але, знаючи мене, ви чекаєте якийсь мінус, так? Окей, мінус тут тільки в тому, що всі сцени зняті професійно на високому рівні, але вони не дають нічого нового для жанру. Тут немає реалістичності та довгих екшн-кадрів, як у стрічках «Рейд» та «Евакуація» або у серіалі «Шибайголова». Сцена перестрілки та погоні в Празі, на мою думку, слабша, ніж робота Руссо у «Зимньому солдаті». Режисери просто відмінно зробили роботу та показали свій звичайний рівень. Не більше, але й не менше.
Пам'ятаєте, я казав, що у картині є багато талановитих акторів, так ось вони дійсно є і навіть непогано грають, але так звана хімія між героями не працює.
І я вам відчинив би. Ну і де ціль? Спершу бабки.
Так, Кріс Еванс своєю грою показує, що він неймовірний актор, але грає якогось карикатурного злодія, який робить погані речі та вбиває просто аби було. Я злодій, щоб бути злодієм. Рівень Луні Тюнса, як на мене.
Ми сідаємо у Відні.
У нас зовсім інший маршрут. Нам не дозволять.
Скажіть, що в нас аварія.
У нас на борту зброя. Я втрачу ліцензію. У нас є смуга біля Будапешта. Я зв'яжуся з ними, і ми.
Когось іще хвилює втрата ліцензії?
Райан Гослінг має харизму і на нього приємно дивитися, але це Райан Гослінг, come on. Його емоції можна описати двома словами. Райан Гослінг. Анна Де Армас дуже красива дівчина з неймовірними очами. Біллі Боб Торнтон не розкривається та нагадує поганого Санту, який перестав пити та не розуміє, як відігравати свого персонажа. Він то лиходій, то герой, то мачо, то просто старий дід. Персонажі або погано прописані сценаристами, або не до кінця осмислені акторами. І у висновку я можу сказати лише одне: «Сіра людина» – це приклад нереалізованого потенціалу. У картини є всі елементи того, щоб стати як мінімум картиною на 8 балів з 10. Треба лише стрибнути трохи вище рівня сучасних картин у цьому ж жанрі, і пригода Гослінга, Еванса та Де Армас цього, на жаль, не робить. Ця історія – це цікаві 2 години шпіонських пригод з чудово поставленим екшеном та красивою зйомкою, проте через кілька тижнів ви навіть не згадаєте про такий фільм. За великим рахунком, це просто нудне видовище з відсутнім завершенням історії. Фільм просто обривається та закінчується трьома крапками. 200 мільйонів доларів закінчується трьома крапками. І так, Netflix вже анонсував те, що будуть спін-оффи, сіквели, приквели, манги, комікси, вистави, мюзикли і акції в АТБ. Це фільм для Таноса, адже тут у нас ідеальний баланс і на кожен плюс буде мінус. І якщо ви робот або штучний інтелект, це правильна картина, але для глядача, живого глядача, цього недостатньо. Кіно повинно дивувати та дарувати справжні емоції. Саме для цього ми поринаємо в неймовірні та захоплюючий світ великого кіно. А коли після перегляду найдорожчого блокбастеру Netflix за всю його історію ти думаєш такий «ну окей», і в тебе зовсім нема ніяких емоцій, це не круто, це не велике кіно.
Чи дивились ви "Сіру людину"? Який у вас найулюбленіший фільм від Netflix? Залишайте свої думки в коментарях, ми відповімо на кожен з них. Ставте лайк та поширюйте це відео, ну і підписуйтесь, у нас ще попереду багато цікавого, і ви станете першим, хто дізнається про всі ці новини та огляди. Величезна подяка за допомогу Олівії, за редакцію цього сценарію та Ліді Лісовій за створення обкладинки до цього відео. Ось вона. І кожному з вас, хто додивився до цього моменту, ви коштуєте набагато більше, ніж 200 мільйонів доларів. З вами був Танос, Сіра людина Вайте.